Владиславе, до 17-річного віку ти перебував в академії запорізького «Металурга». Враховуючи це, чи буде прийдешній матч проти цієї команди для тебе якимось принциповим?
Ну, не скажу, що прям принциповим, але, напевно, особливим. Ну, приємні спогади. Я, можна сказати, футбол правильний вчився там грати, тому буде особливий матч, думаю.
Кому із тих, з ким ти навчався в академії «Металурга», вдалося побудувати хорошу футбольну кар'єру?
Ну, Ахмет Алібеков грає в Епіцентрі, Євген Підлипенець в Карпатах, от Єгор Шалфєєв зі мною в команді. Ну, тобто, я думаю, що заслуговували набагато більше футболістів дорости до великого рівня, але, ну, ситуація склалась по-іншому.
«Металург» зараз перебуває в зоні стикових матчів, але ще має шанси їх уникнути. Як думаєш, наскільки це вплине на прийдешній поєдинок?
Я думаю, що для них це буде дуже принципова гра, тому що вони за своє місце борються, але, ну, ми будемо робити все від нас можливе, щоб в них цього не вийшло.
Які особисто твої очікування від цього матчу?
Ну, в першу чергу хочеться подарувати радість нашому керівництву, нашим вболівальникам, всім, хто вболіває за цю команду, самому місту Чернівці, тому що ми їм, ну, не подарували цього дві останні гри, і тому великий борг у нас перед вболівальниками, і хочеться їх дуже порадувати.
Як футболісти Буковини зараз готуються до цього поєдинку і як налаштовуєтеся на те, щоб здобути цей позитивний, необхідний результат?
Ну, я думаю, дуже серйозно, тому що, як кажуть, треба зіграти першу і останню гру, і це якби ти маєш поставити жирну крапку і піти з гарним настроєм в відпустку, з повним відчуттям, що ти зробив максимум від себе можливого.
Сьогодні на тренуванні бачили, було багато посмішок, такого позитиву в очах, у спілкуванні. Який настрій перед грою у футболістів?
Ну, позитивний, тому що останню гру виграли. Після виграшного матчу завжди приємно готуватись до наступної гри. Відчуваєш більше впевненості, більше позитиву, але, я ж кажу, максимальна серйозність до останнього матчу.